Так, друзі, приїхав до нас в цех, де ми виготовляємо ось таку зварну балку. От, як бачите, якість балки на вищому рівні. Ось дивіться, який шов. <clears throat> Можна сказати, що це заводський шов, а навіть не заводський, а гаряче катаний двутавер, наскільки якісний шов зварювання саме трактором. І катет правильний, і все як має бути. Ось такі в кінці хлопці заглушки варять. От. І ось це все вариться на нашому тракторі. Зараз вам покажу. От наш трактор. І, до речі, тут така мощна балка збирається. Зараз хлопці її збирають і потім будуть обварювати. От. Артур, яка вона? Параметри її?
чотириста на чотириста на п'ятсот сорок.
чотириста на п'ятсот сорок, ось така балочка. От, зараз хлопці її тут зберуть, після чого вона буде обварюватись вже на тракторі. Тому, друзі, якщо вам потрібно виготовити металоконструкцію і побудувати склад-ангар, чи просто виготовити зварну балку, звертайтесь, телефон в профілі, з радістю вам в цьому допоможемо.